вісімнадцята на годиннику, це Т С Н, я Іван Костроба, і це найважливіше, що сталося до вісімнадцятої. Українські підрозділи виводять з Вугледара. Про це офіційно повідомило угруповання «Хортиця». Рішення ухвалили, аби зберегти особовий склад і бойову техніку. Нині наші захисники займають більш вигідні позиції для ведення подальших бойових дій. Водночас аналітики Інституту вивчення війни вважають, втрата міста навряд чи кардинально вплине на хід війни на цій ділянці фронту. Мовляв, населений пункт не є важливим логістичним вузлом. Тим паче, більшість шляхів, котрі вели до Вугледара, вже і так були під контролем ворога. Тиснуть окупанти і ще на кількох напрямках. За інформацією аналітиків Інституту вивчення війни, загарбники просунулися на двох ділянках під Покровськом і поблизу Кремінної. За даними Генштабу, гаряче і на Торецькому відтинку. Там ворог за підтримки авіації шістнадцять разів штурмував наші позиції. Було це неподалік Щербинівки і самого Торецька. А також Генштаб повідомляє про спроби наступу окупантів на Харківському напрямку. Однак під час боїв біля Стариці і Вовчанська Зе Ес У ворога зупинили. А загалом впродовж минулої доби на фронті відбулося понад сто п'ятдесят бойових зіткнень. Розстріл військовополонених. Безпілотник зафільмував черговий злочин окупантів. Генпрокуратура цю справу розслідує. Це сталося на Покровському напрямку фронту на Донеччині. На цих кадрах момент злочину. Росіяни з лісосмуги в районі сіл Миколаївка і Сухий Яр виводять в поле шістнадцятьох українських бійців, вишикують у шеренгу і розстрілюють. Далі впритул добивають тих, у кого не змогли поцілити з першого разу. Офіс генерального прокурора вже розпочав розслідування за цим фактом. За словами генпрокурора Андрія Костіна, цей випадок вкотре свідчить, що вбивства і катування полонених не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового і політичного керівництва. Ну і через російську агресію цього літа в Україні загинуло щонайменше п'ятсот вісімдесят дев'ять цивільних. Такі дані наводить у своєму звіті Комітет ООН з прав людини. Там зазначають, кількість жертв була на сорок п'ять відсотків більшою, ніж у попередні три місяці. Кажуть в ООН і про дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять поранених і додають, інформація ця не остаточна, адже деякі повідомлення про жертви серед цивільного населення досі не підтверджені. Липень цього року в Україні в ООН називають найбільш смертоносним з жовтня двадцять другого року. Причиною, кажуть, стала масована російська атака восьмого липня. Загалом, кажуть в ООН, від початку повномасштабного вторгнення загинуло одинадцять тисяч сімсот сорок три цивільних, а поранень зазнали понад двадцять чотири тисячі.
Доступне укриття – безпека життя. Під таким гаслом пройшла акція під стінами К М Д А в столиці. Її організували правозахисники і громадські активісти. Напередодні вони провели моніторинг сховків у десяти містах України. Дослідили з півтисячі укриттів. Перевірили їх на доступність, маркування і загальний стан. Найкращі сховища в Одесі, Луцьку і Черкасах. Найнижчу оцінку отримав Чернігів. Натомість столиця в цьому рейтингу посередині. В Києві більш ніж третина сховків зачинені, у половини немає вказівників. Втім, це легко виправити. Натомість директор профільного департаменту К М Д А Роман Ткачук заявив, що уся відповідальність за закриті укриття лягає на плечі балансоутримувачів.
Шахеди літають вже протягом місяця кожну ніч, то це нам потрібно цього року край реально відкрити всі укриття і всі промаркувати.
Вони знаходяться в закритому стані, тому що балансоутримувачі не виконують своїх зобов'язань. Вся відповідальність за, за роботу цих укриттів, об'єктів подвійного використання згідно чинного законодавства покладена повністю на балансоутримувачів.
Ну а Білий дім пообіцяв Ірану серйозні наслідки за атаку на Ізраїль. Цієї ночі Тегеран запустив по ізраїльській території сто вісімдесят балістичних ракет, але загинув один палестинець, двоє ізраїльтян зазнали легких поранень. Іранська атака сталася після того, як Ізраїль розпочав операцію в Лівані проти контрольованого Іраном терористичного угруповання Хезболла. Наразі та військова операція триває і вже має знахідки, помічені російським триколором. Детальніше про все це розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Хто з лайкою, хто з несміливими оплесками. Так йорданці дивляться на своє нічне небо, яким в бік Ізраїлю летять зо дві сотні балістичних ракет. Там їх уже готові збивати. Ізраїльтян попередили про це за кілька годин, заборонивши масові зібрання групами в більш як тридцять людей і закривши низку пляжів поки що на п'ять днів.
Удар Ірану може бути потужним. Коли ви почуєте сирену, ми просимо вас пройти в укриття і залишатися там, доки ми вас не повідомимо.
Відомий лікар-реабілітолог Борис Бриль, раніше він розповідав у наших ефірах про боротьбу з ковідом в Ізраїлі, ділиться враженнями з бомбосховища.
Это вот так вот Израиль, а это из Ирана запустили ракеты.
Дивіться, отаке в Ізраїлі. Це з Ірану запустили ракети. А це ось так у нас двері зачинені.
Новина про те, що Іран завдасть удару, поширилася напередодні ввечері. Спершу про це повідомив Білий дім, потім Ізраїль офіційно підтвердив. Американці зв'язалися і передали інформацію.
Це відповідь за удари останніх двох тижнів по Хезболлі, ліванському терористичному угрупованню, яке контролює, фінансує і озброює Іран. Іранське державне телебачення викладає відео начебто запуску цих балістичних ракет. Наче ескалація, але контрольована. Усього двоє поранених в Ізраїлі, ще кілька зовсім легких ушкоджень у людей, які впали дорогою до бомбосховищ. Є один загиблий на палестинському боці кордону, де на удар по ізраїльтянам багато хто чекав. Це не заважає іншим палестинцям гратися з уламком збитої балістичної ракети. Куди серйознішими за балістичний удар Ірану виявилися наслідки теракту в Тель-Авіві. Там відкрили вогонь в середмісті. Загинуло восьмеро людей, ще семеро дістали поранень. Операція в Лівані триває, її все ще не називають війною, хоча на неї чим далі більше схоже. Ізраїль демонструє на камери зброю, вилучену з тунелів на півдні Лівану. Серед неї російські вогнемети і протитанкові ракетні комплекси. Стверджують, на річницю найбільшого в ізраїльській історії теракту Хезболла готувала такий самий масований напад на Ізраїль з півночі, який торік, сьомого жовтня, з півдня здійснило палестинське терористичне угруповання «Хамас». Генсек ООН Антоніо Гутереш засудив розширення конфлікту на Близькому Сході, однак ані словом не згадав прямо про балістичний удар Ірану. Радбез ООН на вимогу Франції та Ізраїлю збереться о сімнадцятій за Києвом на позачергове засідання. Але навряд чи резолюцію про визнання Ірану державою-терористом ухвалять. Її, ймовірніше за все, заблокує Росія. В Сполучених Штатах саме з війни на Близькому Сході, а не з власної економіки чи інших наболілих питань, починаються дебати кандидатів у віце-президенти. І демократ Тім Вальц закидає Дональду Трампу те, що той розірвав іранську ядерну угоду, яку постійні члени Радбезу, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Китай і Росія уклали з Іраном у дві тисячі п'ятнадцятому, а відтак наблизив Іран до створення ядерної зброї. Щоправда, Ізраїль, на чолі якого тоді був той же Беньямін Нетаньягу, який потім пішов і рік тому повернувся до влади, різко розкритикував цю угоду, заявивши, що вона аж ніяк не заважає Ірану порушувати безпекову ситуацію в регіоні, а бомбу він рано чи пізно все одно отримає. Сам же Трамп порівнює нинішню війну на Близькому Сході зі шкільною бійкою.
Uh, this has really been bad. But uh, they have to finish that process, however it turns out, they have to finish the process.
Виглядає справді кепсько, але вони мають закінчити. Закінчити цей процес.
This is a little bit like uh, two kids fighting in the schoolyard.
Уявіть собі двох дітей, які побилися на шкільному подвір'ї.
Sometimes you have to just sort of let it go a little bit, and uh, we'll See what happens.
Іноді треба просто дати їм розібратися самим. Подивимося, що буде далі.
Армія Ізраїлю анонсувала нові удари протягом ночі і на ранок почала бити по південному передмістю Бейрута, де скупчені підконтрольні Хезболлі споруди та живуть прихильники угруповання. Для цивільних мешканців за кілька годин випустили попередження заздалегідь евакуюватися. Сирена ракетної небезпеки знову лунає і на півночі Ізраїлю, біля кордону з Ліваном. Тим часом в Ірані довжелезні черги за пальним. Просто про всяк випадок. Яна Слісарчук, Максим Осмірко, Т С Н один плюс один.
Уряд дозволив військовим частинам призивати добровольців, оминаючи Т Ц К. Відповідну постанову ухвалили напередодні. Отже, відтепер військовозобов'язані і резервісти зможуть самостійно обирати військові частини і не звертатися при цьому до територіальних центрів комплектування. А командири мають право самостійно видавати направлення на військово-лікарську комісію. Відтак комплектувати бойові частини добровольцями, які найбільше їм підходять. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України. Росіянам тут не місце. Українка Анна Петренко влаштувала протест на цирковому фестивалі в Італії. Серед учасників конкурсу виявилися росіяни, а у журі Максим Нікулін. Це син радянського актора, який нині очолює московський цирк і активно підтримує політику Путіна. Нашу артистку неабияк обурила поява такої людини на фестивалі, тож замість виступу Анна вийшла на сцену огорнута українським прапором і листівками «Нікулін підтримує вторгнення в Україну». За лічені хвилини після цього світло на сцені вимкнули, однак дівчина пішла до зали і почала роздавати фото, де російський член журі позує з військовими окупанта. Анну зняли з змагання, а самі організатори заявили, що мистецтво нібито поза політикою. Утім, артистка із цим не погоджується. Певна, боротися з агресором потрібно навіть у мистецтві.
Ну, я не могла інакше, я не могла промовчати. І як в залі було, була дуже камерна тиша. Ну, нічого, ніхто нічого не казав, ні було ні аплодисментів. Потім вже після виступу мені почали в Дірект писати люди, які були на виставі, що вони мене підтримують. І побачила новини одразу, хтось їх опублікував. Не знаю, як це спрацювало. І там, типу, було про цю всю ситуацію, і фотка там, де у чоловіка на колінах надпись, типу, Нікулін підтримує вторгнення в Україну.
На святкування Рош га-Шана, єврейського нового року, до Умані вже прибуло майже тридцять тисяч паломників. На Черкащину вони їдуть до могили свого духовного наставника Цадика Нахмана, адже вважається, що там їхні молитви мають особливу силу. Як виглядає Умань під час святкувань юдейського нового року, розкаже Сергій Моргун.
Із танцями, піснями і, звісно, із молитвами. До Умані приїхали тисячі хасидів офіційно на обід. Зараз уже тридцять тисяч їх є і розраховують, що ще, можливо, пів тисячі до вечора е, приїде вірян. Зранку о десятій вони провели е, молитву, молилися, звісно, за те, щоб був вдалим наступний е, рік юдейський, щасливим був цей рік, а також молилися за мир, зокрема, і в Україні. Але як після молитв, так і до молитви на вулицях дуже багато людей, кожен має свої якісь справи, люди продовжують приходити і кожен хоче відвідати могилу свого духовного наставника Цадика Нахмана. Там, власне, зранку відбувалися такі масові танці, співи. Прошу переглянути їх. Місто живе за таким певним своїм режимом. На в'їзді, на виїзді є правоохоронці, але найбільше уваги, звісно, до місця паломництва. Тут знаходиться багато і рятувальників, і швидких допомог, і, власне, правоохоронців, які пильнують тут порядок. Поки що інцидентів якихось не було. Що ж до повітряних тривог, то у місті є можливість забезпечити одинадцять тисяч місць в укриттях.
В цьому мікрорайоні під час повітряної тривоги дублюється е, сигнал повітряної тривоги. Е, говориться на двох мовах – іврит і англійський, про те, що є укриття, в які треба пройти. Ми попередили всі домоволодіння, які є приватними, щоб вони забезпечили укриттями тих паломників, яких приймають в себе.
Чи підуть усі в укриття, якщо буде така тривога, невідомо. Поліція каже, бачили, що не всі йшли, хоча ті, хто приїхали саме з Ізраїлю, кажуть, обов'язково при першій потребі звернуться до укриттів.
В Ізраїлі те саме становище. Я живу біля Лівану, нас щодня бомблять. Ми знаємо, що робити. Всі хасиди знають, що робити.
Насправді ж масові гуляння розпочнуться вже сьогодні ввечері, триватимуть декілька днів. Чим більше і чим краще ти е, тут гуляєш, відпочиваєш, танцюєш, то віряни вірять, що таким і буде наступний рік щасливим, вдалим. Потрібно багато жертвувати коштів на якісь благочинні справи. Залишаємося на місці, будемо слідкувати, матимемо більше новин, будемо розповідати. Сергій Моргун, Павло Бориско, Т С Н один плюс один.
Прем'єра у театрі Франка «Нетутешній» режисерки Катерини Степанкової. Історія про складне життя головного героя, військового, що повернувся після Другої світової війни додому і виявився нікому не потрібним. Драма, яка перегукується із сьогоденням. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов бачив виставу і готовий поділитися своїми враженнями.
Я Не тутешній.
В якому сенсі?
На камерній сцені театру Франка розгортається справжня драма. За сюжетом головний герой вистави, військовий Ганс Кіфер, після завершення війни повертається з полону в своє рідне селище. Рідні та односельчани вважали чоловіка загиблим і не зраділи його воскресінню. Його майно вже продали, дружина вийшла за іншого, а його самого женуть геть. Живий мрець без ім'я, прізвища та батьківщини. Він змушений виживати в нових умовах та намагається віднайти себе.
Ти пішов на війну, ти загинув на війні. Навіщо ти повернувся, що ти хочеш від мене?
І ніхто не доведе, що Ганс Кіфер живий. Нема Ганса Кіфера. Немає!
Ця вистава за драмою Карла Ветлінгера режисерка Катерина Степанкова поставила у дві тисячі сімнадцятому. І для неї історія головного героя дуже близька, каже вона. За десять років війни чула і знає таких багато.
Історії, коли людина, людина на папері загинула, а насправді продовжує жити, таких історій зараз дуже-дуже багато, тому що є дуже багато зниклих безвісти, яких зарахували загиблими, тому що хтось щось засвідчив, і потім людина не може по року, по півтора відновити свої документи, її немає.
Пані та панове, це звичайна історія. Історія мого життя.
Михайло Кукуюк грає нетутешнього. Теж каже, що події у виставі схожі на реальні історії з життя, які він чув особисто під час численних виступів для військових на передовій та у шпиталях.
Це історія про всіх, про нас. Зараз ми розуміємо, що це квіточки, ягод, ягідки ж потім буде. І оця п'єса – це просто чисто практично. Такі, як то кажуть, просто як треба себе вести, як не треба себе вести, якщо ви опиняєтесь в тій чи іншій ситуації в повоєнній країні.
Весь цей час за виставою доньки з глядацької зали спостерігає легенда українського театру та кіно Ада Роговцева. Переживає, щоб на новій сцені вдалося втілити усі режисерські задуми і глядачеві сподобалось, каже Ада Миколаївна.
Я щаслива, що саме на такій на головній, найголовній сцені головному театрі країни пройде ця п'єса, вона дуже сучасна по звучанню, тому що та біда, яка нас спіткала, і та біда, яка спіткала героя п'єси, вона дуже-дуже співзвучна зараз і дуже серце стискається від болю, коли людей не розуміють, коли людей зраджують, коли людям не допомагають.
Нетутешній – це рефлексія на наше сьогодення, на те, як трагічні події війни впливають на наші вчинки. У театрі сподіваються, що вистава знайде свій відгук в серцях глядача.
Ми живемо в такий надскладний час. Внутрішній світ людини, він має різні рефлексії на те, що відбувається. На шахед-шоу, яке там цілий ніч. З чим після цієї ночі живе людина?
Які в неї думки, окрім буденних справ? Де межа світу реальності і світу, в який кожен з нас потрапляє в пограничних станах, скажімо так.
Камерна сцена театру дає глядачеві відчуття наближеності до героїв. Навіть ті, хто вже бачив виставу, можуть знову її переосмислити і навіть стати її частиною. По закінченню дійства глядачі стоячи вітають акторів оплесками і ще довго не відпускають їх зі сцени.
Дуже цікавий матеріал, під враженням, дуже приємним і гарним. То ясна річ, що тригерить кожного по-своєму, але не можна не говорити про це, треба говорити. Просто ясна річ, що працювати з людьми, в яких є це, та, ця проблема.
Іван Воробйов, Олексій Осавчук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Наразі це вся інформація. Більше новин на нашому сайті. Тримайтеся.